Сестри Вікторія та Злата Хтеми вдруге допомагають зібрати гроші на благодійному ярмарку. Минулого разу дівчата продавали власні картини. Сьогодні вони принесли обереги, які напередодні зробили власноруч.
Робили приблизно півтори дні. Е, робили спеціально для ярмарку. Це нас навчила моя хресна взагалі. Люди підходять, деяких ми самі заохочуємо, питаємо, чи вам не потрібно. Е, у нас вже купили шість ангеликів. Ми вирішили допомогти Збройним силам України, тому що ми розуміємо, що важливі кожні сто гривень і кожна участь, кожна частка.
На іншій локації івано-франківка Валентина Шумахер разом із донькою для відвідувачів ярмарку ліпить вареники. Жінка каже, долучилася допомагати волонтерам збирати гроші після того, коли її чоловік пішов до армії.
Треба було йому знайти обладнання, одіти його. Мені хлопці допомогли, і так я з ними знаюся, співпрацюємо, допомагаємо один одному. Такі заходи, вони досить, досить корисні, якщо чесно, і досить приємно, бо діти мають чим зайнятися. Вони вдома, поки мама працює, вони вдома чимось займаються. Відповідно, вони можуть це продати і вилучені кошти віддати на потреби З С У.
На благодійному ярмарку також діти продавали солодощі, іграшки та браслети ручної роботи. А ще відвідувачі могли постріляти в тирі, посмакувати вуличною їжею та зробити світлини на різних фотозонах. Співорганізатор заходу Ярослав Стефанишин розповідає, волонтери намагалися зробити ярмарок цікавим як для дітей, так і дорослих.
Кожен зі своєї сторони, кожен, як це зараз говорять, на, на своєму фронті. І в нас виникла ідея, щоб зробити якийсь такий ярмарок, щоб люди, ну, не просто жертвували гроші і взамін просто, ну, мали якийсь, не знаю, голий ентузіазм, але щоб е, отримали якісь, ну, і, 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 якесь, якусь віддачу. Для цього ми намагалися якось так зібрати різні локації, різних, різні організації, які займаються специф-, спе-, ну, якби конкретно, наприклад, е, з дітками, або е, роблять якісь розваги спеціально під дорослих. Тому ми якось намагалися зібратися раз все докупки, щоб було весело, було чим зайнятися і дорослим, і, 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 і меншим.
Також Ярослав Стефанишин каже, на вторговані гроші закуплять амуніцію та автомобіль для українських бійців. А такі благодійні ярмарки волонтери планують проводити і надалі. Каріна Борисевич, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.